Всі ми знаємо, друзі, звуки повітряної тривоги, але тепер ці сирени лунають на території Польщі. Чого намагається досягти ворог своєю атакою дронів на країну НАТО? І як на це реагують звичайні поляки? Вибіг Я вибіг у двір і побачив, що весь дах розірваний на шматки. Все було зруйновано. Що ще потрібно зробити Росії, щоб США почали новий етап тиску на ворога? Змі починають сумніватися у можливостях Трампа. Пишуть, що після численних погроз він перетворився для Москви на такий собі об'єкт насмішок. Американський президент запевняє, терпіти Кремль ще може, але недовго. Чи ваше терпіння до Путіна вичерпується. Yeah, sort of так, воно вичерпується і вичерпується швидко. Ворога в Куп'янську немає, але за кілька тижнів є понад сотня ліквідована. Так, в Генштабі звитують про ситуацію на Харківщині. Противник, тим часом, друзі, пробирається до околиць міста, приховано через газові труби. От, перейді, пацани, короче, на тачках друг друга толкаємо, на тачках, О, труба на позиції. Панове, ви на каналі Яніна Соколова. Наша команда зібрала для вас найголовніші новини тижня, що минає. Ну і анонсуємо ті події, які стануться ключові вже найближчим часом. Тому, будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо раптом не підписані. Поставте лайк цьому відео і не забудьте його прокоментувати, подивившись до кінця. Погнали! На крок ближче до війни в Європі масована атака в ніч проти 10 вересня. По Україні ворог запускає з 4 десятки ракет та понад 400 дронів, але частина із них понад 20 безпілотників першим масово перетинають кордони з Польщею, проліт на територію країни-члена альянсу, подекуди до 300 кілометрів вглиб. Союзники піднімають повітря винищувачі F-35. Задіють комплекси Петріот, але збито лише кілька дронів. На землі знаходять уламки збитого залізяча і оглядають зруйновані житлові будинки. Дивом минулося без жертв. Деякі поляки почули вибухи у власних будинках саме в той час, поки дивилися по телебаченню новини про атаку. на я увімкнув телевізор. І всі новини були про цей масований політ дронів. А через деякий час я почув звук, наче як пролітає літак, і раптом він, здавалося, почав швидше спускатися, а гуркіт став голоснішим, і раптом щось гучно вибухнуло. Люстра впала зі стелі у вітальні на першому поверсі. Я виглянув у вікно, і з даху летіла металева покрівля. Я вибіг у двір і побачив, що весь дах розірваний на шматки. Все було зруйновано. Все впало одразу. Після цього нічого більше не впало. У будинку, де була спальня, немає меблів. Нічого не залишилося. Немає шафи, немає одягу. Все змішалося. Я навіть не знаю. Просто купа уламків. Немає живого місця. Усе перетворилося на сміттєзвалище. Країна-член альянсу зазнає повноцінної російської атаки, але п'ята стаття про колективну відповідь в разі нападу так і неактивна. Максимум на який спромоглись у НАТО, це четверта стаття, яка передбачає негайні спільні консультації. Прем'єр Польщі називає події найближчими до відкритого конфлікту із часів Другої світової. Генсек альянсу говорить про найбільшу концентрацію порушень повітряного простору країн НАТО. Москва виправдовується. Буцімто це все український реп», – спрямував шахеди в гості до поляків. але союзників такі пояснення не влаштовують. НАТО оголошує операцію Східний вартовий. До Польщі перекидають додаткові системи ППО, авіацію, техніку та особовий склад. Президент України коментує активізацію партнерів, каже про недоцільність використовувати ракети вартістю у мільйони доларів для збиття дешевих російських безпілотників. Натомість Зеленський пропонує спільне виробництво і використання дронів перехоплювачів. Ми запропонували нашу допомогу, тому що Петріот Польщі в боротьбі з Шахедмі не допоможуть. І нікому не допоможуть. Це суто зброя проти балістичних ракет. Передусім, 50-60 ракет сьогодні виробляє Сполучені Штати Америки, головний виробник в світі цих ракет на місяць, коли у нас б'ють 500-800 шахетів на день. Зрозуміло, що Петріоти не проти дронів. Петріот 2-3 мільйона ракет, дрон, шахет або гірань тощо до 100 тисяч доларів. Тобто таким проти цього не воюють. На літаках використовували ракети по мільйон-мільйон двісті не шлях. Безумовно, треба робити все, щоб твій, твій народ був в безпеці. Але в загальненому сенсі, в розумінні того, як боротись, це не шлях. Це могло бути помилкою. Так відреагував на події в Польщі президент США. Дональдо Трампу заперечують польські можновладці. Прем'єр країни наголошує, що усі би хотіли, щоб цей повітряний напад виявився помилковим, але це не так. Втім, США не вдається ані до посилення санкцій, ані до будь-якого іншого тиску на Москву. Спочатку треба все з'ясувати. Позицію Білого Дому ретранслює держсекретар Марко Рубіо. Ну, ще триває збір інформації. Незалежно від цього, такого не повинно було статися. І я не думаю, що хтось задоволений тим, що це сталося. Ви бачили, що НАТО відреагувало на це належним чином. Ми не хочемо, щоб це повторилося. Ми вважаємо, що це неприйнятний прикрий і небезпечний розвиток подій у цьому плані. Немає сумнівів, що дрони були запущені навмисно. Питання полягає в тому, чи дрони були націлені саме на Польщу. Якщо це так, і докази вказують на це, то очевидно це буде кроком, що призведе до значної ескалації конфлікту. Є й інші можливості, але я думаю, що ми хотіли б мати всі факти і проконсультуватися з нашими союзниками, перш ніж ухвалювати конкретні рішення. Вашингтон закликає до єдиного рішення: НАТО має посилити санкції проти Росії ще до того, як це зроблять у США, але такі вимоги не здійснені. Про це йдеться у новій статті New York Times. Ані Угорщина, ані Туреччина не будуть розривати свої контакти із Москвою, тож і США не вдаються до нових суворих обмежень. Вашингтон Пост відверто критикує американського лідера в новій статті. Наголошують, що невпевнені дії Трампа перетворюють його на посміховисько для Росії. Цитують кремлівських пропагандистів, які називають трампівські заяви днем бабака, порожні погрози, які розвіються після чергової розмови із кремлівським другом. Трамп натомість в етері Fox News вперто переконує, що вже тисне на Москву санкціями, а ще каже, що готовність укласти мир ще жодного разу не з'явилася і у Росії. І в України одночасно so, Ваше терпіння до Путіна вичерпується. Yeah, sort of take... Так, воно вичерпується і вичерпується швидко. Але для танго потрібні двоє. Це дивно. Коли Путін хотів це зробити, Зеленський не хотів. Коли Зеленський хотів це зробити, Путін не хотів. Тепер Зеленський хоче, а ось Путін під знаком питання. Чи можу я запитати вас, як саме натиснути на Путіна? Ну, Це буде дуже сильний удар. Санкції проти банків, а також санкції пов'язані з нафтою і тарифами. Але я вже це зробив. Я зробив багато. Послухайте, Індія була їхнім найбільшим клієнтом. Я запровадив 50 відсотковий тариф на Індію, тому що вони купують нафту в Росії. Це не легко зробити. Це велика справа, і це спричиняє розрив з Індією. Розумієте? І пам'ятайте, це набагато більша проблема Європи ніж наша проблема. Як думаєте, якщо Росія відкрито нападе на країни Балтії, яка тоді буде реакція Сполучених Штатів та інших партнерів? За можливості цензурні версії залишайте в коментарях. Ну а я поки що розповім вам про за усіма ознаками підготовку до цього нападу. Напруга в Європі зростає на території Білорусі. Розпочалися навчання запад 2025 Поляки перекривають кордони. Росіяни демонстративно розгортають оперативно-тактичний ракетний комплекс Іскандер притул до Польщі на межі Калінінградщини. Експерти Дефенс Експрес кажуть, що із таким розташуванням балістика може уразити більшість території країн Балтії, майже всю Польщу, включно із Варшавою. Та навіть невелику частину Німеччини, Швеції та Данії, шведські та німецькі столиці Стокгольм та Берлін менш ніж за сотню кілометрів від пускового майданчика. Натомість ворожі пропагандисти заявляють, що буцімто під прикриттям атаки дронів Європа планує блокаду російського анклаву. І саме це може нібито спровокувати Росію напасти на європейців. Москва занепокоєна і навчаннями НАТО гранд ігол Ідол-25», які відбуваються на території Литви. Ключове завдання відпрацювати швидке перекидання військ та техніки на території Європи. Німецькі генерали запевняють, що не залишать союзників без захисту. Чеміні без кайссенспайдкомітмен. У цьому разі Німеччина дотримується своїх зобов'язань за трьома напрямками: забезпечення надійного стримування і за потреби готовність захищати територію НАТО в цій країні. По-друге, забезпечення надійних, потужних і боєздатних збройних сил. І по третє, це надійність, надійність збройні сили щодо наших союзників, наших партнерів, Литви. Поки Європа міркує про боєздатність, її щодня засвідчують збройні сили України. Але бій з ворогом на передовій знову приносить невтішні новини. Попри досвід операції із вилисками ворога, бавдіївці та суджі через труби газогонів. Ситуація повторюється. Тепер на околицях Куп'янська. От перейдіть пацани коротше, на тачках друг друга, Талкає. На тачках коротше, от труба. 4 кілометри, труба длиною, коротше, на позиції. Аналітики Deep State заявляють, що росіяни вже облаштували Куп'янську майданчики для запуску власних дронів. У генштабі запевняють, що кілька магістрали, які ведуть до Куп'янська, зруйновані окрім однієї труби. Але й та перебуває під постійним прицілом. Звітують про спроби просування окупантів на північних околицях. За два тижні лише в районі міста знешкоджено майже 130 росіян. У військовій адміністрації переконують, що ворога в куп'янську немає. Справді діпстейт поспішає. Немає росіян в куп'янську. Дійсно, бої точаться на околицях. Це сусідня громада, дуже близька до міста. Але кожного дня, і фактично кожну годину на зв'язку з нашими військовими, вони дають гідну відсіч, б'ють. Хоча кожного дня ворог кидає все більше і більше сил для того, щоб здійснити. Фактично не тільки ціль, а, напевно, їхню мрію захопити місто Куп'янськ. Хочу ще раз зазначити вся територія Куп'янської громади, в тому числі безпосередньо місто Куп'янськ, знаходиться під повним контролем збройних сил України. Ніч на неділю, 14 вересня, із гучними вибухами під Києвом без оголошення повітряної тривоги. В головному управлінні комунікації ЗСУ повідомляють під час руху у поїзді, який перевозив військовий вантаж, сталася детонація боєприпасів. кажуть про поодинокі вибухи, Особовий склад не постраждав водночас, як зазначають змі під час вибухів. Поруч рухався пасажирський потяг, який прямував за маршрутом Харків. Перемишль через пошкодження колії рух довелося зупинити а понад дві сотні пасажирів евакуювати. Але загадкові події відбуваються і зі залізницею на Росії за повідомленням суспільного гурта ССО, підірвали дві ділянки сполучення Орели курськ 13 вересня закладені міни виявили на перегоні в Орловській області. Російські військові сапери намагалися прибрати вибухівку, але вона здетонувала. Є ліквідовані росіяни та пошкоджене полотно. А вже у неділю, 14 вересня, після вибуху в Ленінградській області з рейок зійшов локомотив та 15 паливних сестер. Нові враження від дронового ураження, дебютний приліт по Башкірії. Важкий безпілотний літаку дрон Лисиця подолав півтори тисячі кілометрів, друзі, і поцілив новоуфимський НПЗ в Уфі. Очікувано, що місцевий губернатор повідомляє лише про незначні пошкодження. вже Не. нефтяний в так? – завод Охренеть! Йо, насос! Сили безпілотних систем не зупиняють свою роботу. Кінець тижня, і під прицілом опинився Кріш Нєфтіорг Сінтез, другий за потужністю нафтопереробний завод на всій Росії. Розташований він у Ленінградській області за 800 кілометрів від українського кордону. Саме звідси нафтопродукти отримує Санкт Петербург, Ленінградщина, Новгородчина та Псковщина. Супутники підтверджують масштабну пожежу. Дрони СБУ полетіли, і до порту Приморська пошкоджено одразу два танкери тіньового флоту. Агенція Reuters розповідомляє, найбільший пункт експорту нафтопродуктів на Балтії зупинив роботу через ураження насосної станції. Кожен день лише тут Росія втрачатиме 100 мільйонів доларів. Я хочу щоб потрібно, хоча б один з зрив. Записали Де тоді чи то взорви. Записала на блядь. Бій Триває на землі в повітрі і на морі. Також в гурді стало ще одну російську бляшанку. Ймовірно, судно, спасатель ільгін. Він був побудований для рятувальних цілей, але як то кажуть, сам себе не спас. FPV-дрон поцілив його у чорноморській акваторії біля берегів новоросійська. Тепер корабель вартістю в 60 мільйонів доларів. Очікує на тривалий ремонт. Загроза ядерної війни спливає зараз в медіа, хіба що після чергових істерик Алко Медведєва чи тривожних дописів Ілона Маска. Але чи знаєте, ви що росіяни десятки разів обстрілювали об'єкт у Харкові, який може викликати радіоактивне зараження? Адже там друзі зберігається збагачений уран. Якщо хочете дізнатися більше, обов'язково додивіться наступне відео, яке ось тут.